Доброго дня! В нас в роботі побував Mercedes-Benz G L C, це в нас сімнадцятий рік випуску, і ми дооснастили його комфортною Ambient Light підсвіткою. Зараз у нас в боксі не повністю виключене світло, але вже можна оцінити, наскільки красивішим став інтер'єр цього автомобіля. Е, в нас додавалося комплект модельний, місце під замовлення, додавалися отакі от спеціальні накладочки, які йдуть замість оригінальних, які вже мають світовод з, відповідно, е, діодом, який буде нам, е, міняти і давати саме світло. Діод над ручкою відкривання дверей. Діоди йдуть у нас замінені в штатних плафонах підсвітки ніг. Центральна консоль ось так от підсвічена. І центральна панель у нас має, зараз дверки закрию. О. Центральна панель у нас має ось таку спеціальну накладочку, в якій також є верх смужка і низ світовод. Бонусом зробили також ще прикурювач, майстер постарався. Задній ряд, водійські двері, і, е, водійські, пасажирські, ліві, праві дверки. І е, як нею керуватися? Андроїдом вона не керується. У нас по оригіналу було закодовано два нових пункти меню. Це є комфортна підсвітка і яскравість цієї підсвітки. В комфортній підсвітці по заводу доступно було лише три кольори, кольори, але наша підсвітка має шістдесят чотири кольори. Гортаючи оце колесико довкола, ми обираємо той колір, який нам до вподоби сьогодні. Бачите, вроді як показує помаранчевий, але світить зелений. Ну, дрібничка, але головне те, що є можливість обрати саме той колір, який вам подобається. Я думаю, що кожен день власник собі міняти колір точно не буде. Як правило, власник зупиняється на якомусь одному, який йому до вподоби, і завжди їздить з ним. А вже в пункті яскравість можна робити собі її менш яскравішою, або взагалі повністю вимкнути, якщо хочеться очам відпочити. Такі модельні комплекти доступні на практично будь-який автомобіль Mercedes, B M W, Audi, Volkswagen. Якщо у вас інакший автомобіль, то ми такі рішення можемо реалізувати із універсальної підсвітки. Тобто це для нас не є проблемою. Отож, якщо цікавить подібне рішення, звертайтеся, автостудія «Гараж двадцять три», ласкаво просимо, будемо раді вам допомогти.